Президента України Володимира Зеленського головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний отримав вже таку рекомендацію працівників центрів комплектування і військкомів відправляти на фронт, а, власне, поранених військовослужбовців, які пройшли бойові дії і так далі, на їхні місця, навпаки, призначити працювати у центрах комплектування. Так, пане Юрію.
Я хочу одразу зазначити, що це дикий популізм. Те, що зробили медійні заяви там, керівників центрів комплектування на фронт, безперечно, вони мають пройти якийсь певний етап на фронті, щоб адекватно розуміти, з чим мають справу. Бо багато з них, ну, є реальні питання до них. Є питання в самих військовослужбовців, коли привозять бригаду хлопців, які, ну, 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 вони не можуть служити там, і, і що робив центр комплектування. Але сама структура і механізм ненависних звичайним громадянам, або принаймні сімдесят три відсотки громадянам, керівників військкоматів на фронт, а хлопців, які потерпіли, поранених, замінити в центрі комплектування. Що ми робимо взагалі? Ми говоримо, по... наше перше завдання – це центри комплектування мають якісно виконувати свою роботу. Друге питання. Де, де діяльність Служби безпеки, якщо така ситуація сталася? Я не кажу, що це правда, бо найменше я схильний довіряти заявам політиків. Куплена ця, ця віла, не куплена, але, очевидно, це потребує ретельної перевірки. Третє, є багато питань до міністра оборони Резнікова щодо забезпечення армії. Де, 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 де ця відповідальність? Ми бавимося цими заявами в дикий, цинічний популізм під час жорстокої війни, яка відбувається в Україні, на території України.
Так, пане Юрію, але люди, вони хочуть чути пояснення і хочуть чути оце, що сказав міністр.
Так, люди хочуть, і їм ці пояснення одразу дають готові, які не вирішують ситуацію абсолютно жодним чином. Ми, ми, ми мало говоримо про підготовку.
Пане
Що, що це змінить, ну і яким чином буде впливати? Офіційні особи зробили заяву. Чому ми не змінюємо багато нормативних, нормативно-правових актів Міністерства оборони? Чому ми не змінимо процедуру переводу військовослужбовця з одного підрозділу в інший? Це всі відчувають зараз, всі військові підрозділи. Ця, ця складність переходу і незрозумілість критеріїв, по яких можна цей перехід здійснити, або, або неможливо.
Василь,
І хочу нагадати те, що Андрій говорив вже в цій студії. Технологічність, швидкість цієї армії, мобільність, якість – це для нас важливі речі. Ми маємо навіть в таких ситуаціях, говорячи про центри комплектування, говорячи про ці резонансні події, е, говорити по скриптум, завершую. Ви знаєте, е, Я теж не відкрию якоїсь інформації, яка не знайома ворогу. На, на превеликий жаль, він достатньо потужно нас моніторить. Але ми можемо також підняти е, е, ректорати вузів в Україні. Коли в одного професора, маючи там два аспіранти, в рік війни їх стає сто п'ятдесят. І це у Львові. Я не, не готовий говорити про інші обласні центри. Чи це не таємне ухилення від мобілізації? І що з тим робити, і яку правову відповідь на це потрібно дати?